Чемпіонат України у Чернігові з 1 по 3 вересня в нашому місті проходив чемпіонат з настільного тенісу серед чоловіків та жінок. Це найвищий ранг змагань, який взагалі існує в Україні в цьому виді спорту. В ньому взяли участь команди з 14 областей України. Загалом 62 учасники, серед них 39 чоловіків та 23 жінки. Змагання відбувалося в особистому розряді, в змішаному парному та парних розрядах серед жінок та чоловіків. Організатор – Міністерство молоді та спорту України за підтримки Федерації настільного тенісу України.
Проведення таких змагань вимагає певних умов ігрових. Завдяки, скажімо так, обласній федерації настільного тенісу на чолі з президентом Лунєвим Вадимом було проведено ремонт в спортивному комплексі «Хімік». Було закуплено спеціальне спортивне покриття для ігри в настільний теніс, спеціальні столи професійні, що дає певні ігрові умови для проведення високого рангу змагань.
Ці змагання є останнім етапом відбору в збірну команду України для участі в чемпіонаті Європи, який відбудеться у жовтні в Угорщині. Тут за нагороди боротимуться найсильніші тенісисти України, тому спортсмени та тренери докладають всіх зусиль для перемоги на чемпіонаті.
Первый раз в Чернигове играю соревнования. Конечно же, тяжело, потому что молодое поколение дает отпор, пытается выиграть. Нужно всегда быть в форме, всегда бороться на максимальной концентрации.
У нас практически спортсмены не отдыхают. Летом там 2-3 недельки, потом опять сезон начинается, сезон с осени начинается, и некогда им <laughs> гулять. Все в работе.
В особистому розряді переможницею серед жінок стала Васильєва Євгенія з Запорізької області, а серед чоловіків – Коул Лей, Донецька область. В парному розряді серед жінок перемогли представниці Запорізької та Дніпропетровської областей. Серед чоловіків – уродженці Київської та Дніпропетровської областей. В парному змішаному розряді перше місце зайняли Прищепа Євген, Київська область, та Васильєва Євгенія, Запорізька. Представнику Чернігівської області Віктору Єфимову дісталося третє місце в особистому розряді серед чоловіків.